Знову доброго ранку, українці. Знову стою над цим урвищем. Дивіться, який туман, не видно села. Ось там дорога Київ, Київ — Чоп. Ось там Львів. Ну, взагалі нічого не видно. Яка за туманом нічого не видно. Ось такі справи. І щойно повертаюся в село. Це зупинка, тут якась автозбірка. І так, трошки пишу в Фейсбуці. Наразі немає ніякого такого позитиву з того, що нам потрібно зробити, як щоб ми почали працювати над створенням нашої, так якби мовити, політичної нації. Нема наразі. Я так, якісь такі конвульсії легкі. То пишеться, то я продовжую робити в себе там ремонт, щоб хата не завалилася в селі, старенна хата. Ну, вже так якби йду до фініша. Так, що хочу сказати, що, ну от, давайте так реально подивимось на речі. Ми зараз переживаємо війну. То цікаве питання. Ми переживаємо, ми налаштовані на те, щоб влада мінялася? Зверніть увагу, от це, до речі, це така дуже, я рахую, страшна наша хиба політична, така меншовартість, не здобувати владу на місцях. От я, <laughs> до прикладу, ну, чи там оголосять вибори, чи не оголосять. От приклад беремо. От я, до прикладу, живу в селі, ну, займаю таку активну позицію, що треба цю владу змінити. Де і до чого я можу примкнути, до кого, коли це мафія? Тобто ці всі орендарі, це всі, вони всі на гачку цієї місцевої мафії, чиновників, там Тростянецької ОТГ, де село Поляна, де я проживаю. Вони всі на їхньому гачку. Тобто вони вже будуть працювати над тим, щоб не допустити таких, як я, до того, щоб ми приймали участь у виборах. Тобто, <laughs> як я, от зверніть увагу на таку цікаву деталь, от як я можу приймати участь в виборі, коли оця Заріцька, що я хочу розпочати проти неї політичний процес, вона всіх фактично підкупила.
І от цікаво, йду з жінкою, якраз туди спускаюся в село, а вона каже, я кажу: «От як там Заріцька?» А хтось там нарікає на неї, а хтось там задоволений нею. Чекайте, це що таке? Це що, влада якась вотчина цих місцевих феодалів? Ну так виходить. Як так? Хтось задоволений, а хтось незадоволений. Ну, ви собі уявляєте? Чому не відбувся процес не паювання землі, а повернення землі? І це я тільки на це наголошую, жодна людина в Україні проти цього не виступає. Жодна. Я не почув серед нас, українців, те, що ми всі за паювання, собі урвати пай, а повернення землі. Це, а що ми зробимо? А ви якісь не такі, а ти своєю там цією ідеєю будеш вносити в розкол оцього міщанського, ну, як мовити, цього суспільства, бо воно вже звикло до цього стану олігархії. Розумієте? Ну так чекайте. То як ми маємо з цього виходити? От я, дивіться, на місцевому рівні я не можу балотуватися, бо весь місцевий цей, <laughs> кажу, ну, цей люд, якби кріпаки, селяни, вони всі підкуплені або скористалися цими паями, там, ну, якось хто там спився, кому було на все наплювати, але ніхто не займав активну позицію, щоб чинити спротив цьому всьому. Що тому дали, тому не дали, той заробив, а того притиснули, а от як нас взагалі там поліція, міліція, ці всі місцеві чиновники, вони не реагували на те, що відбувається стосовно нашої землі. Ну, на якій там господарюють вже ті комуняки, які розжилися. І не скажеш, що вони якісь, що не хочуть працювати, не хочуть дбати за землю. Але чекайте, то ви наглієте проти мене, проти моєї жінки, а чого ви не наглієте проти влади? Чого ви такі сикуни? І весь, я дивлюсь, весь народ такий. Кажу, давайте підтримуйте, давайте фінансуємо мене. Створюємо цю політичну організацію, яку я назвав політична партія «Боротьба за побудову національної». А, ти не такий, ти сякий, а ти себе який політик, і так, так, так далі. І пішло. Чекайте.
Як то взяти так і кинути на призволяще, ну, людей? Так, вибачте тоді, на що ми будемо розраховувати? На які ми маємо ставити цілі перед собою? Ну так, тому і це таке якесь, я дивлюсь, не політична дія, а якесь мичання народу, якась його така інертність, якась теляча така терплячість. Все, ми хапанули, ми там собі урвали і все. <laughs> Чекайте, а що це за народ? Вибачте мені, українці, це що за народ, який мириться з цим станом речей? Бо ми не маємо як українці організуватися. Так я ж говорю, давайте створимо. Давайте створимо політичну організацію. «Боротьба», я назвав, партія «Боротьба». Давайте, долучайтеся, фінансуйте. Жодна людина не реагує. Ну то чекайте, а як ви хочете вижити в цій бандитській державі? От яким чином ви хочете вижити? Там мене, бачите, скільки часу я витрачаю на те, щоб чинити цей спротив. Все, мене, ну хто мене там буде читати, цікавитись моєю позицією? Мало, цей Фейсбук такий розпливчатий, такі люди якісь перелякані, якісь такі, не хочуть ці теми зачіпати, типа, ну як ми це вирішимо, це ми, ну що ми. От краще поговоримо про Трампа, про цю політику, послухаємо цих блогерів, які нам там навішують лапшу. І все, і над цим будемо задовольнятися цим всім. Ну так, українці. Добре, вже починає крапати дощ. Дивіться, такий туман. І над урвищем. Ну, дивіться, практично не видно села. Добре, завершую. І працюємо. Давайте підтримуйте, пишіть, лайкайте, що там. Жодна людина не реагує. Ну так як ми так будемо собі займати таку позицію, нічого не буде. Ніякої політичної дії ми не зробимо. Я сам цього не зроблю. Наразі як борсаюся, як можу, і виживаю, як можу. Але це більше і моя вина, але в більшій мірі і людей вина. Що якщо людина закликає, значить, народ має прокидатися. Ну добре, на все добре. Буду завершувати. Все добре. Їду в село.